У Біблії є яскравий приклад Божої сили, проявлений через довіру та вірність. Юдейський цар Аса зіткнувся з величезною армією Ізраїлю, яка перевищувала його власну вдвічі. Але Авія не покладався тільки на силу війська, він звернувся до Бога і цілковито довірився йому. У відповідь на його молитву Бог дарував юдеї перемогу, незважаючи на численну перевагу ворога. Після цієї битви Господь дав мир на десять років. Коли царем став син Авії Аса, на Юдею напала мільйонна армія ефіоплян. І знову, замість того, щоб покладатися на силу людей чи зброю, Аса покликав до Господа. Бог побачив молитву, і величезна армія ідолопоклонників була розгромлена за один день. Юдеї перемогли, незважаючи на меншу армію, завдяки вірності Богові, духовному порядку і Божій силі у відповідь на довіру та молитву. Ці приклади показують, що перемога не залежить від кількості зброї і війська чи людської сили. Ті, хто надіється на ідолів, зброю або численну перевагу, програють, а ті, хто тримається за істинного Бога, живе в духовному порядку і уповає на нього, отримують його захист і перемогу. Амінь.